Прикарпатський фермер Володимир Чумбай купує на заправці пальне для тракторів. В планах оприскування посівів сої.
І так, як і всі, стою в черзі по двадцять літрів, вибираю, їжджу. Отак треба потратити якийсь час, об'їхати декілька заправок, щоб зібрати сто літрів, щоб міг трактор в полі попрацювати.
Володимир Чумбай з розумінням ставиться до дефіциту пального. Каже, що вдячний Зе Се У, бо має змогу орати незаміновані поля. Розповідає, рік від року стикався з різними проблемами, відколи обробляє землю.
Були ціни на мінеральні добрива космічні, що зібрав попередній урожай, все віддав. То були то заморозки, змерзне мороз, то не піде, знаєте, погодні умови, не зійде, ще щось, пересівається. Бувало по-різному. Навіть за ці роки, що я фермерую, було таке, що весь урожай втрачав.
Цього року Володимир Чумбай на шістдесяти гектарах засіяв гречку, пшеницю і сою. На рік, каже, на обробку землі витрачає дев'ять тонн солярки. У парку фермера два трактори, комбайн і вантажний автомобіль.
Кропимо, хімія.
Цей ви...
Воду зараз набираємо.
Пальне аграрій закупив заздалегідь.
Ми на початок весняних робіт були, закупили одну тонну солярки, її вчасно не вибрали, застала нас ця війна. Підприємець так весь об'єм і не віддав, чотириста літрів залишилося. Він сказав, що він наразі банкрот, що він не має змоги.
Аби завершити весняно-польові роботи, місяць тому взяв кредит за державною програмою п'ять сім дев'ять.
Без цього кредитного договору було б набагато важче, наприклад, працювати і по диспаливу, і по засобах захисту, і мінеральних добрив.
Кредитними грошима на Прикарпатті скористалися більше ста агропідприємств, каже виконуючий обов'язки директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Степан Вінтонович.
Ну, вивчаємо.
За його даними, брак пального не вплинув на посівні площі в регіоні.
Були деякі моменти, коли е, виникали певні труднощі у окремих фермерів із придбанням пально-мастильних матеріалів. Проте, незважаючи на е, такі випадки, е, шукали різні шляхи, позичали один у одного, е, брали в рахунок майбутнього врожаю і на заправочних станціях.
Від березня і до кінця посівної, відколи в країні повномасштабна війна, ціна дизельного пального на Прикарпатті зросла вдвічі. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.